У тимчасово окупованому Криму у Севастополі, Євпаторії, Бахчисарайському та Первомайському районах 12 червня працювала ППО окупанта РФ. Про це сповіщають місцеві Telegram- канали, зокрема «Кримський вітер». У повідомленні йдеться: у Севастополі лунають гучні вибухи. Джерело «Кримського вітру» сповістило про ймовірне ураження ЗРК С-400 під Севастополем. Повідомляється, ППО працювало з районів Фіолента, села Флотське, балки Козачої, Бермана та Стрілецької бухти, аеродрому Бельбек. Подібні кадри було знято у Саках. Сильні вибухи чути у Бахчисарайському районі. Пролунало близько 20 вибухів у районі Бельбека. Йдеться на каналі. Повідомляється про вибухи в Красноперекопську, Армянську, Чорноморському, Сімферополі, тимчасово окупованого Криму.